На шкільному подвір'ї ліцею номер 15 імені Олександра Співачука триває ранкова руханка. З понеділка у навчальному закладі запрацював табір з денним перебуванням для учнів перших-четвертих класів. Школярі діляться, з нетерпінням чекали на його відкриття.
Я вже тут третій рік, і мені тут дуже подобається, незабутні враження, дуже весело. І кожен день щось нове.
Я відвідую цей табір ще з першого класу. Мені тут подобається, що ми ходимо в парк і що я можу поспілкуватися з друзями.
Того року я перший раз прийшла в цей шкільний табір. І мені тут дуже сподобалось, тому я вирішила цього року теж сюди прийти. Ми ходимо в ляльковий театр, в кіно, в бібліотеку ходили, в парк кожен день ходимо. І в нас всякі квести проводяться.
Після руханки у таборі за розкладом сніданок. Для дітей організували дворазове харчування.
Каша гречана, філе, відбивна з філе курки, банан, чай, хліб і так. А на обід йде борщ з квасолею, так як написано по меню, і шніцель, каша, салат з капусти з кукурузкою, і узвар, і апельсин. З департаменту дали меню, і ми все даємо по меню. Тож в меню включені фрукти, овочі.
Цього літа табір у ліцеї номер 15 імені Олександра Співачука відвідуватиме понад 120 учнів закладу. Дітей поділили на загони. Кожен має власну назву та гасло.
Усмішка – це супер! Усмішка – це клас! Усмішка – це він, що потішить вас!
Впродовж дня у нас заходи позашкільні, ми багато подорожуємо в плані ходимо на екскурсії, відвідуємо театр Старицького, ляльковий театр, філармонію плануємо також відвідати бібліотеки. Ну і в закладі ми разом з вихователями проводимо різноманітні конкурси, розваги.
Працюватиме табір до 19 червня. Загалом з понеділка в Хмельницькій громаді розпочали роботу 42 пришкільних табори.
Планується охопити близько 4 тисяч, із них близько 1700 учнів пільгових категорій. Під час оздоровлення діти мають можливість двічі харчуватися. За харчування оплата відбувається 116 гривень на добу. Всі решта діти пільгових категорій відвідують пришкільні табори безкоштовно.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.